Проведіть нас, будь ласка, в приміщення.
Інформація про замінування критично важливого об'єкту у Прилуках надійшла до поліції двадцять четвертого листопада близько десятої години. Поліцейські відразу прибули за викликом та організували евакуацію всього персоналу з адмінбудівлі. Вибухотехніки та кінологи поліції разом з працівниками Де Ес Ен Ес провели ретельний огляд споруди та прилеглої території. Жодних вибухових пристроїв чи підозрілих предметів не виявили. В ході оперативно-розшукових заходів співробітники кримінальної поліції Прилуччини встановили, що до фейкового мінування причетні троє місцевих мешканців. Двоє з них працюють на цьому ж підприємстві і саме в них напередодні виникла невдоволеність керівництвом. Саме тому вони підбурили свого товариша, який і здійснив фейковий дзвінок про замінування. Його поліцейські затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та помістили до ізолятору тимчасового тримання. Слідчі поліції під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розслідують кримінальне провадження за частиною два статті двісті п'ятдесят дев'ять Кримінального кодексу України. Це завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності. Максимальна санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до восьми років. Наразі вирішується питання щодо оголошення про підозру всім трьом учасникам злочину та обрання їм запобіжного заходу.